Вітаю, друзі! Дивлячись на протести, які відбуваються в Грузії, і спостерігаючи, як поліція без будь-якого виправдання жорстоко б'є і калічить протестувальників, б'є навіть ногами тих, хто лежать на землі, я з подивом спостерігаю ще за тим, як це коментують багато хто з українців. Коментують якось дивно. Мені здалося, що це навіть не українці, а росіяни, якщо б я не знав деяких з коментаторів. Звідки ця зверхність, звідки це ставлення через губу, звідки це взагалі от така позиція, що ви щось вважаєте, знаєте краще. Це слабкий протест, так не протестують, треба брати зброю, ми б робили інакше. Інколи мені здається, що на всесвітньому конкурсі самозакоханої зверхності українці б легко вибороли перше місце, а може, мабуть, і не тільки перше, а ще й друге, третє і навіть додаткове, де є приз глядацьких симпатій. Розповідати, наприклад, американцям про їх неправильний вибір президента, коли самі обирали президентом злочинця, що двічі скоїв злочини, був на зоні, а після цього щось давати якісь поради чи засуджувати, розповідати грузинам про те, що вони не так протестують, та глузувати над ними, коли у самих країною керує антимайдан та той, хто глузував над Майданом. Звідки така модель поведінки? Хоча, давайте відверто, коли чотирьохразовий ухилянт розповідає бойовим генералам, що їх місце в окопі, то це багато що пояснює. Це такий психологічний трюк, коли той, хто повів себе як дурень або як переляканий заєць, і не лише обрав монозброд у Верховну Раду, а й готувався до шашликів, бо так влада сказала, той намагається маскувати свою позицію. Ну, як чотирьохразовий ухилянт розповідає генералам, де вони повинні бути, мовчачи про те, що жоден з його друзів, приятелей, бізнес-колег, партнерів, родичів не воює. До речі, а де Баканов? А, ну так, це ж можна генералам давати поради, а давати Баканову пораду мобілізуватися і очолити взвод чи роту, він же лейтенант, ну таку пораду дати не можна, це зрозуміло. Взагалі, треба краще не грузинам давати пораду чи американцям, а питання стабілізації фронту підіймати і опікуватись саме цим. Ну, наприклад, ізраїльтяни можуть сказати, чуть дивно, а у нас бусифікації немає. Черги є на мобілізацію, бо люди хочуть захищати свою країну. А у нас хочуть люди втікати зі своєї країни. Я не хочу нікого засуджувати чи виправдати, я констатую факт. Більше того, знаєте, Колись Шеварднадзе сказали, почалася війна, треба закривати кордони, щоб грузини не поїхали. Він тоді сказав, я не буду це робити. Потрібна країна, якщо її не хочуть захищати її громадяни. І це, до речі, непогана відповідь. Якщо ви вважаєте, що в Грузії тоді не було корупції, не було ворів в законі, не було всього цього, було. Було. І жили вони значно гірше. Але грузини вирішили захищати свою країну. Як і ізраїльтяни теж. Тому менше порад давайте тим самим грузинам. Успішність нації оцінюється по рівню життя та досягнення, не по рівню її глузування та зверхністю над іншими. Коли ви розповідаєте, як комусь проводити Майдан, то краще б подивилися, що коїться в вашій країні. Бо в нашій країні, друзі, якщо ви забули, економічними питаннями опікується помічник Сівковича, того самого Сівковича, який був в партії регіонів, який має відношення до розгону Майдану, який був, до речі, на якого накладені санкції як за представника ФСБ або навіть координатора дій ФСБ в Україні, накладені санкції не лише в Україні, а й в Сполучених Штатах. Так от Даніло Гетманцев його помічник. І він вам розповідає, що вас треба общипувати як гуся, але ж ви нічого не робите. Ну ні, ви інколи навіть лайкаєте ті пости, де глузують над Гетманцевим. Але чи приходили ви до своїх депутатів з вимогою приборкати Гетманцева? Ні. До речі, Гетманцев вважає, що податки треба збільшувати. І тут я можу сказати, я з ним погоджуюсь, але я вважаю, що треба збільшувати податки на розкіш. Я вважаю, що треба збільшувати податки на купівлю дорогих автівок, маєтків, які купують постійно слуги народу, домівок. Але це чомусь не відбувається. Ну так, бджоли проти меду не воюють. Давайте поглузуємо ще над кимось, замість того, щоб вказати, що в нас є така проблема, і досягнути результату через обговорення на загальному рівні. Але українці це якось обходять. А чому? А що трапилось? До речі, мама Гетманцева і далі працює в окупованому Криму. І в компанії. Компанії там працюють, про це робили журналісти сюжети. Якось на це якось щось впливає? Ні. До речі, не тільки у нього там є бізнес, є і у близького оточення Зеленського бізнес в Криму, і нормально працює, їх не чіпають. А чому? Поставте це запитання президенту. Щось ніхто не ставить, навіть на зустрічах з ним. Я про пресу.
А далі Андрій Єрмак. От всі ж вже змирилися, що він фактично керує країною як регент Зеленського. Людина, яка є завгоспом, головним завгоспом, навіть видання «Тайм» визнає, що він найвпливовіша людина в Україні. Більш впливова, ніж Зеленський, бо інакше б Зеленського визнали такою людиною. Більше того, в нього нема жодних повноважень і жодної відповідальності. Але частина українців обурюється, а частина махає головою і навіть підмахує йому, щоб Єрмак отримав задоволення. Хто забув, Єрмак був помічником Ельбруса Тедеєва. Це очільник силового блоку партії регіонів. Так. І він теж. Можна далі розповідати. Про Татарова забули? Теж розповідав, що це люди на Майдані били самі себе. І калічили саме себе, і вбивали самі себе, і, до речі, казав це публічно. А потім, під час вже війни з Росією, літав до Москви і останній раз літав зразу після перемоги Зеленського. І нікого не хвилює те, що він сьогодні сидить в офісі президента, фактично є смотрячим за всіми силовими і правоохоронними органами, які при ньому стали правоохоронними органами. А чого не глузуєте? Весело ж чи ні? Не настільки весело, як хотілося би? Ну так, над грузинами глузувати легше. Більше того, давайте відверто казати, коли вас годують планами перемог, планами стійкості, планами незламності, але ці плани не реалізуються. Де ваше? Ні-ні, не глузування, а вимога від влади, щоб вона хоч щось довела до кінця. А влада, до речі, на це дуже добре реагує. Вона зараз буде вам розповідати, що у всьому винні партнери. Ні, це партнери зняли Залужного з посади, це партнери зірвали мобілізацію, коли відмовились слухати Залужного і Шапталу, щоб мобілізовувати українців, а потім навчати їх тривалим часом від півроку до року. Це партнери, 100%. Ну що? Це що, Зеленський сказав, а я не бачу аргументів, щоб це робити. 100%. Це партнери. Це вони такі погані. Так, зараз я глузую над вами. Тому що ви мовчите. І коли Залужного знімали, про це казала невелика кількість людей. Більшість казала, ну, Зеленський має право, все ж таки, він головком, все інше. І виправдовували ті білі пальта і банкомати Банкової, які нормально відпрацьовують порядок денний. А зараз вони щось там роздувають щоки. Не щоки треба роздувати, а розуміння своє, що відбувається в Україні. І займатися проблемами країни в першу чергу.
Все, що ми бачимо, це результати того, що люди не хочуть думати, а емоційно реагують. Емоції – це добре. Але ще раз хочу нагадати, у нас в країні не все добре. У нас в країні є багато проблем. І, на жаль, переважна більшість людей хоче вирішувати не свої проблеми, а давати поради іншим. Вони все знають краще. Я стільки разів чув, а от ця влада, яка була ви, вона чого досягла? Давайте обговорювати це. І ви тоді побачите, що досягнення були. І, до речі, під окупацією не було стільки територій, як зараз. І армія посилювалась, і зміни були, і економіка була непоганою, і профіцит в бюджеті був, і податки не підіймали. Але хто ж це зараз пригадає? Ну що, хоч поржали? Нормально обрали монозброд до Верховної Ради? Робіть висновки. Менше глузуйте над іншими, більше задумуйтесь над нашими спільними проблемами. Тому що всі інші свої проблеми вирішать без нас. А от наші проблеми без нас самостійно нікуди не зникнуть. Їх треба вирішувати нам самим. Хоча є альтернативний варіант – готуватися до нових травневих шашликів. Ну ви ж готувалися раніше до них. І менше емоційно реагуйте. Думайте, думайте, навіть якщо ви не звикли, на що це вам важко. Думайте, робіть висновки і не робіть більше помилок. Бо може так статися, що глузувати наступним разом будуть вже над нами, кажучи, ну так, понаобирали тих, хто змогли провалити все. Понаобирали, а зараз щось мовчать. До речі, я хочу сказати головне. Ми можемо і вміємо об'єднуватись. Так давайте об'єднуватись не для того, щоб когось шкуляти або над кимось глузувати, або зверхньо ставитись до кого. Об'єднуватись для того, щоб вирішувати власні проблеми. І не створювати собі ілюзій. Бо ілюзії не мають перспектив. Перспективи мають тільки рішення, розуміння, плани, які обґрунтовані, та бажання чогось досягти. Ну, це все те, чого не демонструє наша влада. Сподіваюсь, що так буде не завжди. Працюємо далі, і ми переможемо. Все буде Україна. Па-па.